Вітаю, ви дивитесь канал LB live. Я Анжеліка Сизоненко і з нами на зв'язку міністерка енергетики України Світлана Гринчук. Пані Світлано, мої вітання.
Вітаю.
Дякую, що знайшли час долучитися. З двадцять третього вересня Запорізька атомна електростанція через чергову провокацію росіян і пошкодження вже останнього, останньої лінії електропередач, яка була живила так від енергосистеми України ЗАЕС, відповідно, десять діб уже ЗАЕС працює на дизельних генераторах. Гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі сказав, що є ймовірність витоку радіації. Чи ви не виключаєте можливість ядерної та радіаційної аварії на ЗАЕС через знеструмлення?
Взагалі таку ситуацію не можна виключати з четвертого березня дві тисячі двадцять другого року, тому що в таких умовах, в яких знаходиться Запорізька атомна станція від самого початку війни, в окупації з четвертого березня двадцять другого, в таких умовах, напевно, жоден, жоден ядерний об'єкт не знаходився. Ну, хіба що Чорнобильська атомна станція тоді, коли і Чорнобильська зона відчуження в перші дні війни, коли на тридцять днів вона теж була окупована, але вона є непрацюючою. Чорнобильська станція була працюючою, е, під постійними, особливо в перший період, в перший період після окупації, під постійними обстрілами. Росіяни весь цей час використовують станцію як площадку і для зберігання, і для передислокації своєї військової техніки. У нас також є ця інформація. Тому виключати жодних виключень щодо можливості настання атом, ядерного радіаційного інциденту бути не може, тому що станція знаходиться в епіцентрі війни, під окупацією. І росіяни з їхніми підходами до е, роботи і з їхніми підходами до війни, брудними підходами, так як вони е, дійсно на площадках станції е, зберігають техніку, перевозять техніку, використовують в тому числі для військових цілей, то, звичайно, ми бачили ще також, що було на Чорнобильській станції після того, як росіяни, росіян звідти вигнали. Це пошкоджене обладнання, це знищені системи моніторингу, це розграбоване обладнання. Тому тут нічого не можна виключати, маючи таких окупантів під боком.
Наш президент Володимир Зеленський зазначив, що навіть з тих генераторів, які зараз працювали, один вже вийшов з ладу. Відповідно, у нас є розуміння, скільки дизельного палива взагалі залишилось.
Дійсно, так як станція працює зараз на дизельних генераторах, і ми маємо тут розуміти, що ніколи станція не користувалася так довго цими дизельними генераторами, тобто вони знаходяться там за проектом ще під час будівництва станції, від, скажімо так, самого початку функціонування станцій, але використовувалися вони в виключних випадках і за ці роки там декілька разів. Ну, зрозуміло, що за період війни це вже десятий блекаут, але найдовший перед цим був два з половиною дні, зараз ми маємо вже десять. І коли це закінчиться, ми не розуміємо. Перші місяці окупації були навіть випадки, коли, ну, ми своїми силами намагалися забезпечувати станцію пальним для того, щоб генератори могли працювати в разі блекаутів. Зараз ми вже досить довгий період часу не маємо взагалі доступу до станції, тому точно сказати щодо запасів пального в нас інформації цієї немає. Представники МАГАТЕ, які знаходяться на станції, вони повинні, в принципі, контролювати це. Але те, що генератори, ну, дов-, достатньо довгий період часу не використовувалися в такому режимі, бути може все, що завгодно. Дійсно, один з них, за нашою інформацією, вийшов з ладу, декілька ремонтували. Тому, ну, ситуація така дуже крихка, скажімо так.
Ну, якраз Рафаель Гроссі сказав, що на півтора тижні лише десь приблизно вистачить дизельного палива, а далі буде ядерне паливо плавитися і можливий витік радіації. Ви взагалі, от президент, до речі...
Сподіваємося, так, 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 перепрошую.
Так, кажіть, будь ласка, перепрошую.
Сподіваємося, що цього не станеться, і, можливо, саме під тиском МАГАТЕ росіяни, які зараз окуповують, окупували станції, несуть всю відповідальність за те, що там відбувається, будуть робити теж від себе все залежне, щоб цього не сталося. І це має бути жорсткий тиск як з боку МАГАТЕ, так і з боку гендиректора Гроссі, так і з боку всієї міжнародної спільноти, тому що це ж Це ж не жарти, це ж серйозна ситуація, яка загрожує е, величезній кількості людей. І не тільки в Україні.
Угу. Наш президент назвав позицію МАГАТЕ слабкою. Нещодавно Гроссі бачився якраз з Путіним напередодні цієї ситуації. Відповідно, є якісь з ними координації, якісь переговори, що МАГАТЕ може зробити в даному випадку?
Ну, звичайно, від самого початку окупації станції МАГАТЕ були дуже сильно, якби, залучені в, в всю ситуацію, яка відбувається, і зараз є так само. Звичайно, було прийнято ряд резолюцій, рішень МАГАТЕ, які вимагають терміново повернути станцію, тому що всі розуміють, що згідно з саме тих правил, які прийняті були МАГАТЕ від самого початку функціонування цієї організації, вони говорять про те, що безпечна робота станцій може бути тільки під управлінням ліцензованого оператора, яким на сьогоднішній день є щодо Запорізької атомної станції український «Енергоатом». Будь-яке інше керівництво, керування, оперування станцією якимись іншими людьми, які не ліцензовані саме під цю станцію, під ці технології, воно є вже потенційно загрозою настання будь-якої, будь-якого інциденту.
Деякі енергетичні експерти кажуть про те, що насправді це пошкодження є не настільки значним, якби допустили наших енергетиків це виправити, це можливо, я про пошкодження лінії електропередачі останньої, або росіяни могли б самі це зробити і живлення би відновилося. Є якісь причини, чому вони це не роблять, чому вони не допускають нас?
Ну, зрозуміти, чому вони роблять ті чи інші речі на протязі цих трьох з половиною років більше вже ми досі не змогли, тому що у них одна мета – це нашкодити нам, це знищити нас, це знищити все на своєму шляху, тому що це, ну, на жаль, така нація і, на жаль, наші сусіди. Що стосується роботи ліній, то, ну, в нормальній роботі до війни, звичайно, це було десять ліній електропередач, які з'єднують українську енергосистему з Запорізькою атомною станцією. Після окупації, після того, як періодично довелося відключати лінії, поступово довелося відключати лінії, тому що або зруйновані, або неможливо було взагалі експлуатувати ці лінії, то досить довгий період часу у нас було дві лінії, які з'єднують Запорізьку атомну станцію з українською енергосистемою, і від через які саме і живилася станція для забезпечення всіх елементів безпеки, навіть при непрацюючих блоках. Вже достатньо довго, декілька місяців, як пошкоджена, і вона багато разів пошкоджувалася і насправді перебуває в аварійному стані, це лінія феросплавна, і єдина, яка живила останні місяці, це досить потужна лінія сімсот п'ятдесят кіловольт. Вона зараз дійсно була, якраз вона була і пошкоджена двадцять третього вересня. І, на жаль, у наших енергетиків точно немає можливості поремонтувати, тому що лінії постійно під обстрілами, ми не маємо доступу Але і тут має весь світ тиснути на, тиснути на Росію, в першу чергу припинити вогонь, тому що це ж не тільки про Запорізьку атомну станцію, це ж взагалі про об'єкти, які несуть, які знаходяться під обстрілами на території України, пошкодження яких несе пряму загрозу і є таким гуманітарним терором з боку Росії. Тому, звичайно, ми закликаємо всю міжнародну спільноту, всіх партнерів, які підтримували нас і продовжують підтримувати весь цей час, посилити тиск на Росію для того, щоб взагалі припинилася ця агресія. Це от першочергова мета. Тому, думаю, що треба працювати на, на, на всіх цих фронтах і всім нашим колегам, і в тому числі МАГАТЕ, враховуючи ту ризиковану ситуацію на Запорізькій атомній станції, яку ми маємо.
Одна з версій, чому росіяни зараз це роблять, це їхнє давнє бажання відімкнути повністю ЗАЕС від нашої енергосистеми і підключити до російської. І вони таким чином ініціюють самі ці блекаути, роблять вигляд, що ми не даємо можливості відновити живлення, і це буде як привід підключити до російської енергосистеми. Проте деякі експерти кажуть, що не зможе Росія забезпечувати повністю ЗАЕС без контролю України. Чи це правда?
Ну, абсолютно, тому що, як я вже сказала трішечки раніше, що технології ж зовсім інші. Це вважається, що ну, там у нас з росіянами одні технології, але за цей час експлуатації дуже багато елементів самої, самої станції вже було модифіковано, замінене, використовується обладнання з різних партнерських нам країн, використовується обладнання, виготовлене в тому числі в Україні, це і елементи безпеки, дуже багато елементів безпеки. Тобто це не можна говорити, що це такі самі блоки, як в Росії, тому що це зовсім інша станція за роки свого функціонування, за той час, коли Україна оперує цими, оперує станцією, це вже зовсім інший об'єкт. І росіяни для того, щоб повноцінно могти цю станцію експлуатувати, це треба, ну, це, це ризик, довгостроковий ризик. Вони не мають ні досвіду експлуатації саме цих технологій, які вже встановлені на, на станції. Зовсім інший тип палива там знаходиться, а це дуже серйозні процеси навіть переходу, переліцензування, це не робиться за там навіть рік, два чи три. Це досить довгий процес і небезпечний процес, тому що, як я вже казала, оперування будь-ким, крім ліцензованого власника, оператора, це є завжди ризик.
Ну і, відповідно, підключення до російської енергосистеми теж є ризик аварійної ситуації через це.
Абсолютно.
Так, це логічно. У Державній агенції з управління зоною відчуження дослідили, що у разі аварії на ЗАЕС вона буде в десятеро разів якби потужніша в порівнянні з Чорнобильською АЕС аварії у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Зрозуміло, що ми сподіваємося, що цього не буде, але це лякає, звісно. Відповідно, росіяни теж під ударом. Росія, Білорусь і Європейський Союз. Ну, якщо росіянам там на себе все одно окей, європейські партнери якось нам зараз допомагають, сприяють, вони намагаються якимось чином міжнародні організації, ну, не знаю, тиснути на них, щось робити, тому що це загрожує всім.
Ні, абсолютно. Це завжди питання, питання Запорізької атомної станції, ситуації на Запорізькій атомній станції. Це завжди питання номер один на всіх перемовинах, на всіх площадках. Особливо, звичайно, на конференціях і засіданнях МАГАТЕ. От я нещодавно також відвідувала, зустрічалася з багатьма колегами-міністрами, які відповідальні саме за ядерну і радіаційну безпеку в їхніх країнах. Звичайно, це питання не просто турбує, а дуже сильно турбує всіх наших, особливо європейських партнерів. Тому вони зі свого боку завжди тиснуть на, на всі міжнародні організації, в тому числі на МАГАТЕ, і завжди підтримують і наші резолюції, допомагають також різного роду технічною допомогою для забезпечення ядерної радіаційної безпеки. Але, звичайно, всього цього замало, і єдиним результатом, який, єдиний результат, який може забезпечити безпеку ядерну і радіаційну, це повернення станції її законному власнику, який тільки от він один може експлуатувати станцію, для того, щоб це було безпечно.
Чи є вже якісь рекомендації уряду, щоб люди, які знаходяться, ну, там, в п'ятдесятикілометровій зоні від ЗАЕС, виїжджали зі своїх домівок, чи поки що зарано там панікувати і такі заходи застосовувати?
Ну, я думаю, що зараз метою всіх сторін має бути запобігти будь-яким інцидентам, будь-яким. І це реально зробити, просто треба посилити тиск. Звичайно, у всьому, у всіх країн, які мають атомні станції, технології, є спеціальні протоколи, як діяти, але я думаю, що про це говорити зарано і не хотілося би, але, ну, звичайно, протоколи є у всіх країн, у всіх операторів, і Всім воно доведено, розроблено також під егідою МАГАТЕ, тобто всі, вся ця інформація є і всі протоколи є. Але ще раз кажу, що завдання всього цивілізованого світу не допустити будь-якого негативного сценарію.
Пані Світлано, я сподіваюся, що нам вдасться, і, зокрема, за допомогою профільної організації МАГАТЕ, все ж таки, що вони натиснуть на Росію і е, буде все нормально, ми зможемо повернути контроль над станцією. Я дуже дякую вам, що ви знайшли час, долучилися до нашого ефіру. Світлана Гринчук, міністерка енергетики України, була з нами на прямому зв'язку. Говорили про ситуацію на Запорізькій атомній електростанції. Не забувайте про вподобайку, підписку і коментар. Побачимось.